Хотіла би трошки розказати про стоматологічну допомогу, яка надається діткам в нашій установі. В нашій поліклініці ведуть прийом дитячі лікарі. Вони забезпечують повний обсяг лікувально-профілактичних процедур для всіх дітей віком до вісімнадцяти років. А вся невідкладна допомога надається безкоштовно за рахунок асигнувань, які виділяє міська рада міста Чорноморськ. А, а саме виявлення та лікування патології твердих тканин зубів, а впроваджують сучасні методи діагностики та лікування множинного карієсу у дітей, а виявляють патологію м'яких тканин порожнини рота, пародонта і зубощелепних аномалій з подальшим напрямком до вузьких спеціалістів. А своєчасне направлення на видалення молочних зубів, що є профілактикою гнійних захворювань та правильного формування зубного прикусу. А проводять уроки гігієни з дітками та стоматологічний санпросвіт роботи з дітьми-батьками. Тобто батькам пояснюється, що дітки повинні, що вони повинні приводити дітей з моменту прорізування перших зубів, періодичність відвідування стоматолога один раз на півроку. А перший огляд лікарем-ортодонтом має здійснюватися у віці шести-семи років. А лікар-стоматолог навчає дитину, як правильно доглядати за зубами, призначає засоби гігієни, а батькам вдома потрібно на практиці це закріпити. Дітки повинні користуватися тільки дитячими зубними пастами і зубними щітками, які підібрані відповідно до їхнього віку. Тобто з, з двох до чотирьох місяців батьки самі чистять зуби діткам, з двох до чотирьох років дорослі навчають дітей, як це правильно потрібно робити, з п'яти до семи дітки самі чистять зуби, але під наглядом дорослих. І з восьми років діти вже самі чистять зуби, але пастами, які відповідають віку дитини. А також у нас проводиться специфічна профілактика з застосуванням ремінералізуючих препаратів та герметиків. Це робиться для того, щоб попередити виникнення карієсу та в подальшому серйозніші стоматологічні захворювання. Для профілактики використовуються ремінералізуючі гелі з солями кальцію та фтору. Для запечатування фісур постійних зубів застосовується денталекс герметик хімічного або світлового затвердіння, та пломби ставляться зі склоіономерних цементів. А також у нас відбувається огляд та санація до призовників, тобто юнаків до шістнадцяти років.
Пацієнти, які потребують додаткового обстеження або спеціалізованого стоматологічного лікування, своєчасно направляються до вузьких спеціалістів, тобто пародонтолога, ортодонта або ортопеда, на рентгенологічну діагностику та фізіотерапевтичне лікування. А профілактика в стоматології є найдієвішим методом зниження рівня стоматологічних захворювань. А також в установі проводиться ортодонтичне лікування дітей з патологією зубочелюсної системи. Але це лікування проводиться за власні, за власні кошти, так як асигнування на даний вид, вид робіт не виділяються. А так як на даний момент в установах освіти відсутні стоматологічні кабінети, де раніше проводились планові огляди дітей, а, тож ми запрошуємо батьків приводити діток раз на півроку для профілактичного огляду. Сподіваємося на ваше розуміння та відповідальність, так як здорові діти – це є запорука здорової нації.